Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз "Бути чи не бути", або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути 7 травня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Десятка пентаклів. Чудова карта. Вам так. Можливо, ви завершите складний період свого життя, хтось вирішить сімейні питання і, можливо, навіть влаштує свято з цього приводу. Також є шанс отримати або вирішити фінансові питання. Взагалі, десятка пентаклів — це карта говорить про сімейний зв'язок поколінь. Тому для кого це актуально, проявіть турботу про своїх батьків. Другий варіант. Четвірка пентаклів. Вам так. Зараз ви займаєте тверду позицію, тож у досягненні бажаного проявіть самоорганізованість, здоровий глузд, силу характеру, логіку і дійте лише у своїх інтересах. Успіх вам буде гарантований. Третій варіант. Королева жезлів перевернута, вам ні. Можливо, тому що ви не можете організувати <clears throat> сам процес бажаного. Також вам можуть заважати ревнощі, заздрість або бажання отримати своє чи настояти на своєму і таким чином встановити свою владу. А ще може бути у вас недоброзичливець, і саме цей факт вам перешкоджає. А я нагадую всім, що це енергія лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам всім гармонійного, мирного, спокійного і затишного дня.